Привіт всім мисливцям та любителям природи. Ось моя друга спроба добути лиса. Зараз вийшов на ранішню зорю. Знаходжусь біля Бердичева, знову йду в ті місця, де я минулий раз сидів. І попробуємо підманити лиса. Сліди були, я зараз трошки далі пройду і сяду на номер. Надіюся, що мені вдасться добути сьогодні лиса. Все, я пішов потихеньку, бо вже починає світати, знову запізнився. Знайшов реально тропу лисячу. І тут ось на цьому місці це їхня реально столовка. І мені кажеться, коли я підходив сюди, я злякав лиса. Так як ось то є миша, кров. І тут видно лис їв зайця. Реально є хвіст, заячий хвіст. Ось така от місцевість тут. Я зараз спробую туди сісти десь з манком, але от дивіться, це реально столова лисяча.
Есть трофей. Так, і де вона? Десь тут має. Чи тут десь далі стріляв? Чи то не ясно. Ось я знайшов мисливці сьогоднішній свій. О, я б не сказав, що це трофей, але це то, чим я сьогодні, в принципі, займався. Я сьогодні мав бажання, так як в нас лишається тільки полювання на хижаків, це лис, собака бродяча і різні хижі птахи. Одним словом, сьогодні я добув сойку. Мисливці, сьогодні 22 січня, неділя. Я знаходжусь в Бердичівському районі Житомирської області. Вдруге спробував вийти пополювати на лиса. Вчора відбулося закриття на зайця. На жаль, мене по причинам роботи не вдалося потрапити на нього і я втратив можливість пополювати на зайця. Приїхав в Бердичів, але все ж таки тяга є до полювання і вирішив посидіти на лиса. Ситуація наступна. Лис не вийшов на постріл, хоча я знайшов тропу лисячу в такий невеликий тут лісок. Іде він прямо і направо. Зустрічав мисливців, сказали, що на тій стороні є нори лисичі. Но, на жаль, лиса ми не побачили сьогодні. Але відмічу наступну ситуацію, котру, я думаю, буде цікаво почути багатьом мисливцям. Я другий раз виїхав з манком, де крик пораненого зайця, і Здивувала наступна ситуація. Минулий раз хижі птахи у вигляді ворони, сороки і копчика або шульока, як в яких районах називають, зліталися, ну, реально на протязі 10-15 хвилин. Минулий раз я промазав копчика, ну, чисто промах, да, наприклад, якби, як не крутити. Да. Сьогодні я добув сойку. Можливо, хтось скаже, що сойка це не потрібно її стріляти, але це також хижий птах, який приносить досить такий серйозний урон популяції певних тварин, на яких ми полюємо. І птахи, і той же самий заєць. Я зараз поділюся думкою, надіюся, що мене хтось підтримає. Я зараз зроблю певний перелік, це крім нас, мисливців, хто полює на зайця або на будь-які там інші види мисливських тварин та птахів. Перше – сорока. Друге – ворона. Третє – сойка. Четверте – копчик або шуляк, як в кого що називають. І п'яте – крук. П'ять видів птахів, які реально, я більш ніж впевнений, що приносять значний урон нашим мисливським угіддям. Починаючи від перепела, закінчуючи зайцем. Далі до цих птахів ще приєднується лис, єнотоподібна собака і бродячі собаки та бродячі коти. Тобто наші тварини, на яких ми, якби, в принципі, і 10-й це ми мисливці, да? І, точніше, не мисливці, а номер 10 це браконьєри. Що це таке? Непонятно. І номер 10, а, миша. <laughs> Я щось думаю. Номер 10 це браконьєри. Думка моя наступна, що крім 9 вище перерахованих хижаків, 10-й додається браконьєр. І крім браконьєрів, якби ще плюс, якби ми, як мисливці, нормально в дозволений період виходимо на полювання. Тобто є досить багато факторів, які впливають на наявність дичини в угіддях. І прошу вас дотриматися такої думки також, що потрібно відстрілювати хижих птахів, лисицю, єнотоподібну собаку, кота, собаку, всіх бродячих. І тому тоді, я думаю, у нас трошки більше буде і дичини в угіддях. Для мене цікаво, я підійду до єгерської служби даного УТМР в Бердичеві, запитаю, що можна от міжсезоння, там весняний період зробити хоча б полювання на ворону, яке буде там проконтрольоване єгерською службою, дозволено там зібрати там 5-10 мисливців, да, і в деяких частях спробувати пополювати на ворону. Дане полювання дуже розвинено в багатьох країнах Європи. Точніше, це не полювання, це контроль тої тих хижаків, які наносять певний урон тваринам. Моє полювання сьогодні закінчилось, добув я сьогодні сойку. Я рахую, що сьогодні я зробив великий внесок, невеличкий він може, але в ту саму копілку, як хтось із нас буде також так робити, це буде великий внесок в наші мисливські угіддя. Користувався я сьогодні манком Віртуоз К-16 від інтернет-магазину Козаки. Стріляв я патроном Буран одиниця. Чому я вибрав саме Буран і одиниця навіть на лиса, можливо, хтось скаже. Подивіться, в яких зарослях я сиджу. Особливо там нижня частина. І контейнер в такій місцевості він би не підійшов. Стріляв я навіть сойкою, дивіться, вона сиділа метрів 15 в гілках. От даний патрон не пішов, так би скажемо, мимо. Буран вистрілив якісно і вона впала, як кажуть, намертво. Ось так от, всім гарних полювань, до нових зустріч. Обов'язково підписуйтесь на наш канал на Ютубі, приєднуйтесь до нашої спільноти ВКонтакті. Також ще хочу зробити невеличкий анонс тому, що з лютого місяця ми розпочинаємо певні проекти, які, я скажу, це один проект буде, тематика якого буде цікава багатьом мисливцям. Ми спробуємо поділитися нашими певними думками. Спробуємо це вам все показати. Я думаю, в лютому ми розпочнемо зйомки і десь в кінці лютого, на початку березня вже будуть перші ті випуски, які ми запланували. І далі ще від імені так, українських блогерів, каналів про полювання хотів би попросити всіх мисливців, приєднуйтесь не тільки до там нашої спільноти, є багато ще інших цікавих спільнот наших українських хлопців. Я просто перелік певних відеоблогерів України, яких я реально зараз поважаю за їхній труд, бо я зрозумів, що це досить важко зробити хоча б якийсь ролик, де було би щось цікаве, і це хотілося дивитися не тільки там певній аудиторії, а навіть досвідченим мисливцям цікаво дивитися наші ролики, фільми, відео. Всім ютуберам великий привіт, особливо українським нашим хлопцям, які, я скажу так, великі ентузіасти і молодці. Ось так от. І всім ні пуха, ні пера, до нових зустрічей.
Ще хочу сказати та наголосити, гільзи обов'язково намагайтеся забирати з місця полювання, де б ви не полювали. І, по-перше, її можна переснарядити, даний патрон, гільзу, да? І по-друге, все-таки екологія в нашій країні бажає бути кращою. А це також впливає на нашу фауну. Тому гільзи обов'язково забирайте з місця полювання, де б ви не вистрілили. Надіюся, що навіть люди, в яких є напівавтомати, також будуть намагатися, бо я розумію, коли воно відкинуло на декілька метрів, це важко. Але, в принципі, відстрілялися і можна це все позбирати. Дуже прикро, коли заходиш на воду, бачити багато кучу гільз. Ну, звісно, приємно побачити, що тут явно хтось стріляє, щось літає або бігає, але потрібно гільзи збирати.